Вітаю вас на моєму каналі і сьогодні пропоную вам приготувати найсвятковішу українську страву, це, звісно, холодець. Справжній, без ніякого желатину, а тільки м'ясо та смачний бульйон. Дивіться, який виходить він апетитний, дуже смачний, неймовірний просто. Давайте разом готувати. І так, розпочинаємо. В мене тут 2 кілограми м'яса. Дивіться, по м'ясу. Значить, це обов'язково повинна бути ніжка. Ось така, бачите, вона в мене перерублена. Тому ніжка обов'язково, а далі вже м'ясо, яке ви знайдете, або рулька, що у вас там є, або просто курка, або і свинина, і говядина, і телятина, все, що у вас є. Я рульку не знайшла цього разу, тому роблю, така от в мене буде збірна м'ясна. Так, що нам далі знадобиться? Нам знадобиться обов'язково велика кастрюля. Вона в мене така не дуже гарна, але вона велика і дуже класно підходить саме для холодцю. Така алюмінієва. Тому я беру каструлю і зараз в неї додаю наше м'ясо. Саме перший головний секрет холодцю – це ми закладаємо все м'ясо відразу і разом. Нічого потім не додаємо. Так, я кладу ніжку. Тут в мене курочка, бедра. Ось так. Тут в мене такий шмат м'яса, бачите, він такий з прожилками, з таким там особо нічого не запечеш, а ось на холодець це буде те, що треба. Він розвариться і буде супер. Тут в мене шматочок, ось тут сальця трішки, кісточка свиняча, теж закладаю. І ще в мене такий залежався шматочок сальця. Я теж його пускаю в діло для гарного наваристого бульйону. Все, наше м'яско все лежить. Зараз заливаємо водичкою. Так, заливаємо просто звичайну холодну воду 5 літрів. Це 5 літр і більше я воду не доливаю. Ось так. Дивіться. Все, залили водичкою. Тепер додаю моркву. Ось так, в мене такі 4 штучки маленькі. І 2 цибулинки. І також 2 листочки лаврушки додаю. Так, тепер беру 2 ложки солі. Ну, ви дивіться за смаком. У мене така сіль розсипчата, міленька, бачите? Ось так, я беру 2 столові ложки, думаю, мені вистачить. Ну, тобто сіль за смаком. Все, тепер ми ставимо, включаємо вогонь. Зараз можна максимальний, доводимо всю цю нашу красу до кипіння.
Так, водичка закипіла. Тепер я знімаю увесь цей білок, що зверху в нас, цю пінку. Якщо у вас є шумовочка така, нею буде зручніше. В мене нема, то я так ложкою повичерпую. І на протязі нашого готування будемо просто знімати. Дивіться, зараз я ставлю вогонь такий на мінімальний, щоб мій холодець ледь-ледь кипів. І засікаю 5 годин. Тобто він в мене буде кипіти 5 годинок. Я тим часом роблю свої домашні справи. Зараз нарядимо ялиночку, а він в мене буде варитися. Я просто час від часу буду підходити до нього і знімати ось ці нам не потрібні білочки. Все. Засікаємо 5 годинок. Ну що, дивимося на наше м'яско. Дивіться, як гарно воно розпадається до кісток. Ось так. Виймаємо тепер, бачите, як гарно. Все виймаємо м'яско і будемо проціжувати бульйон. Бачите, якраз 5 годин вистачає, щоб наше м'ясо відходило від кісток. Ось, бачите, як воно гарно все відділяється. Так, тепер я беру каструльку, сіточку і проціджую сюди бульйон. Ось так. Можна через марлічку. Зараз все нам не потрібне залишиться саме в цьому ситочку. Ось, бачите, все не потрібно залишилося у нас в ситочку. Ось. Лушпиння, кісточки, можливо, якісь будуть мілесенькі. Ось так. Цибульку ми теж викидуємо, а моркву залишаємо. Ось у нас ціла каструлька гарного бульйону і м'яско. Тепер це залишаю трішки охолонути, щоб нам було комфортно з м'яском працювати. Будемо його розбирати. Поки м'яско остигає, я беру часничок. Зараз саме на цьому етапі. Ось так беру такі гарні 4 зубчики і натираю прямо сюди в бульйон гарячий. Тобто я часник не кип'ячу. І це саме той секрет, який нам надає нашому бульйончику дуже-дуже неймовірний аромат. Весь додали, перемішуємо. Ось так. Накриваємо кришечкою, і він у нас стоїть і чекає своєї черги, коли в нас буде вже готове наше м'яско розібране.
Так, підбираю тарілочки. Ось така в мене супничка, ще одна тарілочка під суп меншенька. Ось така форма, це в мене буде святкова, на стіл я її поставлю. Це форма для запікання така скляна, дуже зручна і в ній буде дуже гарно виглядати наш холодець. Це така вже буде на велику компанію поставити. Дивіться, як вам зручно, чи порціонні робити, чи ось такі вже великі. Ще хочу на подарунок зробити в такій баночці, ось чистенькій, вимила, зняла з неї етикетку. Будемо робити такий а-ля презент для моїх друзів. Ось так, зараз відділяємо. Зразу, так, зараз відразу викладаю все, що мені потрібно в холодці, в таку коробочку. Морква, шкірочки, жирки усілякі. Ось сюди м'язко, потім звідси розподілю по всіх своїх формочках. Ось так зручно. Сюди м'ясо, сюди кістки. А з цього, з жирків, ми з вами зробимо ще одну класну страву. І зніму для вас рецепт. Так, все, я розібрала м'яско. Ось, бачите, в мене яка гора чистого м'яса. Тут кісточки собачкам, котяткам можна віддати, <laughs> якщо у вас такі є. Так, а тут в мене на мою секретну страву, чисто українську, хто ж здогадався, пишіть в коментарях, що це в нас буде. Все, розкладаємо наше м'яско по тарілочках. Тут дивіться, як ви любите, чи побільше, щоб було бульйону, чи побільше м'яска. Ось так. Я все перемішала, щоб було порівну і свининки, і курятини. Ось таку коробочку зроблю, судочок. Ось так. Так. І роблю баночку. Теж насипаю сюди м'яско гарно. Баночку. У мене вийшла велика така форма, дві тарілочки під суп, баночка на 750 мл та ось такий величенький судочок літровий. Тепер я беру бульйончик, ось так його ще раз перемішую і просто заливаю ось так ополовничком наше м'яско. Дивіться, якого гарного кольору бульйон. Просто золотистий, неймовірно ароматний. Ось так заливаємо, не жалкуємо, бо це дуже-дуже буде смачно. Тільки подивіться, скільки в нас вийшло холодцю. Вистачить на дуже велику родину. Зараз я його остужаю прямо ось так на столі, він трішки остигне, і ставимо його в холодильничок, щоб він повністю застиг. І вже можна буде пригощатися та дарувати своїм рідним та близьким. Отож, друзі, готуйте обов'язково, пишіть в коментарях, чи подобається вам холодець, чи ні, який ви готуєте, з чого. І до нових зустрічей. Бувайте!